Вітаю, друзі! У цьому відео хочу обговорити з вами питання, як правильно в'язати по колу зі сполучним стовпчиком чи без. Спочатку покажу вам обидва варіанти, а потім розглянемо переваги і недоліки обох. Почнемо з деталі зі сполучними стовпчиками. Робимо кільце і у першому ряді пров'яжемо шість стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Стягуємо кільце і тепер у першу петлю ряду, ось вона, ми робимо сполучний стовпчик, повітряну петлю підйому і починаємо ряд з цієї самої петлі, у яку робили сполучний стовпчик. У другому ряді зробимо шість збільшень, тобто у кожну петлю по два стовпчики. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Тепер у нас є ось петля, з якої в нас іде петля підйому. І ось третя сходинка – це перша петля ряду. Саме в неї ми робимо сполучний стовпчик, робимо повітряну петлю підйому, і з цієї самої петлі, в яку ми робили сполучний стовпчик, починаємо в'язати наступний ряд. Будемо в'язати без змін, щоб швидше пров'язувати рядки. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Далі ось наша сходинка, петля, з якої виходить повітряна підйому, і ось третя – це перша петля ряду. У неї сполучний стовпчик і повітряна підйому. Пров'яжемо ще один ряд цим кольором. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і дванадцяту. Дванадцятий стовпчик ми до кінця не дов'язуємо, робимо перший елемент і змінюємо колір. Закінчуємо дванадцятий стовпчик наступним кольором і наша сходинка, петля, з якої виходить повітряна перша петля ряду. У першу петлю ми робимо сполучний стовпчик, петля підйому і починаємо наступний ряд з тієї петлі, у яку робили сполучний. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Петля, з якої виходить повітряна підйому, і перша петля ряду. У неї сполучний, повітряна петля підйому. І пров'язуємо ще один ряд. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Сполучний стовпчик у першу петлю ряду, повітряна підйому. Розглянемо спосіб і без сполучного стовпчика. Знову починаємо з кільця Так само і пров'язуємо шість стовпчиків. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Стягуємо кільце. І тут ми замість сполучного стовпчика одразу у першу петлю ряду починаємо в'язати новий ряд. Так само робимо шість збільшень. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. З наступної петлі починаємо одразу новий ряд. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Щоб не збитися, де в нас початок ряду, ми можемо використовувати маркер. При в'язанні гачком дуже зручно, щоб це просто була контрастна ниточка, яку ми ось так прокладаємо і продовжуємо в'язати. І в нас позначений початок ряду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і дванадцятий до кінця не пров'язуємо, беремо наступний колір і завершуємо дванадцятий стовпчик вже ним. Далі ми знову маркером позначаємо початок ряду і продовжуємо вже новим кольором. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Знову маркер робимо, але в мене тут забагато вже ниток, тож, щоб він мені не заважав, я просто його приберу. У нас не так багато стовпчиків, сподіваюся, не зіб'ємося. І в'яжемо ще один ряд. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Тепер порівняємо обидва варіанти. У першому зі сполучними стовпчиками ми бачимо рівненькі рядочки, акуратний перехід кольорів і зручність при розрахунках. Адже у нас завжди видно початок ряду, нам не потрібно використовувати маркер, і якщо при в'язанні маленьких деталей це не так важливо, то коли ми будемо в'язати велику деталь для іграшки, то тут ви вже помітите, наскільки зручно, що завжди без маркеру видно початок ряду, і ви не заплутаєтеся у збільшеннях, зменшеннях, і якщо ви раптом в якомусь ряді зробили маленьку помилку, то це одразу буде помітно. Єдиний недолік такого способу – це, звісно, шов від сполучних стовпчиків. Але він не так вже й впадає в око, і цей єдиний недолік для мене не такий важливий, як усі переваги цього способу. Тому в своїх іграшках я все ж таки найчастіше використовую саме перший спосіб. Що ми бачимо в другому варіанті? Якщо ви уважно подивитесь, то бачите, що рядочки тут трошечки йдуть під нахилом.
І так само, як і в цьому випадку, якщо для маленької деталі це не так суттєво, то в іграшках, де нам потрібні очі, лялька або звірятко, ви можете помітити, що очі будуть розташовані трошечки на різному рівні. Одне око буде вище іншого. І мені така особливість не дуже подобається, тому знов-таки частіше використовую перший спосіб. Також тут на великих деталях потрібно використовувати маркер, комусь це зручно, комусь не дуже. І тут, як ви бачите, перехід кольору йде зі сходинкою. Зараз є способи зробити перехід кольорів більш акуратним, так само, як можна і шов від сполучних стовпчиків робити менш помітним. Але ми все ж таки розглядаємо зараз два базових варіанти, тож їх і порівнюємо. І, звісно, перевага такого способу в тому, що в нас відсутній шов від сполучних стовпчиків і полотно рівненьке. Повернемося до питання, яке ми ставили на початку відео, який же з варіантів правильний? На мою думку, відповіді на це питання немає, бо саме питання некоректне, адже в'язання іграшок – це в першу чергу творчість. Звісно, є певні основи в'язання, базові елементи, але як їх поєднувати, вирішуєте саме ви. Тому обирайте той спосіб, який вам зручніше і більше подобається. Я використовую обидва способи при в'язанні іграшок в залежності від того, який дизайн. Наприклад, якщо це маленька іграшка з одного кольору, то тут дійсно краще використовувати спосіб без сполучних стовпчиків і шов тут не потрібен. Хоча, якщо він буде, то він іграшку і не зіпсує. Ось яблучко зі сполучним стовпчиком, ось без нього. Також без сполучних стовпчиків я в'яжу ось таких равликів. Тут ми в'яжемо одним кольором, єдиним полотном, тож тут також зручніше робити без сполучних стовпчиків. Коли в нас багато переходів кольорів, то краще, щоб вони були рівненькі, і сполучний стовпчик тут зовсім не заважає, його майже і непомітно. Так само, як і в єдинорога, тут сполучний шов взагалі прикривається гривою, і на лапках його також непомітно, але ми маємо чіткі рівненькі переходи кольорів.
Інколи я поєдную взагалі обидва способи в одній іграшці. Тут вушка, голова зв'язані зі сполучним стовпчиком, початок лапок, там, де мені потрібні рівненькі переходи кольорів, зі сполучним, а тулуб і ось ця частинка лапок зв'язана вже без сполучного стовпчика. Тож обирайте той варіант, який вам подобається більше, і в'яжіть із задоволенням.